Ти зараз маєш політичні амбіції?
Я маю зараз амбіцію вижити в цій війні. Для того, щоб це трапилося, я намагаюся всіляко робити все від себе залежне для того, щоб допомагати силам оборони України, тому що це єдина сила, яка може мене захистити.
Ти ж розумієш, що все одно у суспільства є запит і запитання про те, що Притула, він все одно хоче далі йти в політику після завершення повномасштабного вторгнення або коли дозволять вибори тощо.
Ну, так. Дивись, чесно, ну... Е...
Ну, ти ж це розумієш.
Я, мені дуже важко це розуміти, тому що е, розмови про вибори, про політику, про рейтинги, про всю цю галіматю почалися в квітні дві тисячі двадцять другого року. От тільки русських вибили з Київської області, з півночі, зразу якось тут все почалося, все скоро там е, закінчиться, все, треба щось рішати.
Так.
І я відповідав на це запитання в двадцять другому, в двадцять третьому, в двадцять четвертому і зараз в двадцять п'ятому. Ще раз кажу, будь ласка, давайте не витрачати жодного кілоджоуля енергії на обговорення якоїсь ефемерної хріні. Ні цього року не буде виборів, ні швидше за все наступного року не буде виборів. Я не хочу нікого, е, нікому зробити боляче, але якщо ну, ми досі не розуміємо, що цей дощ надовго.
Окей, але ти е, все ж, коли закінчиться повномасштабне вторгнення, коли закінчиться війна, ти би хотів піти в політику?
Я би хотів взяти дітей під пахву, поїхати на море, і щоб мене ніхто не чіпав.
Так. А після?
А після я приїду і розберуся, що з цим всім робити.
Ух ти хитрун, звісно.
Я не хитрун, я просто, ну, вирішую проблеми по мірі їх поступлення.
<laughs> Окей.
Я, ну, їй Богу, я тобі, я тобі чесно кажу, я не розумію е, сенсу. Ну, тобто, в мене,
Тобто зараз ти не розглядаєш це в перспективі?
в мене горизонт планування і перспективи він настільки обмежений, що я, в принципі, знаєш, коли там Петро Олексійович Порошенко десь в лютому цього року сказав в інтерв'ю журналістці, вибори будуть цього року.
Угу.
Вона каже, коли? Він каже, двадцять шосте жовтня. Запишіть. <laughs> Я такий сижу, думаю, ніфіга собі ти ванга.
Ну чому? Це може бути якраз оптимістично.
А чому? А я, а я ніхіра це не оптимістично.
Угу.
Коли ти людині кажеш, вибори такого-то числа, як це зробив Порошенко, людина, що?
Так.
Людина знає, під час війни вибори неможливо проводити.
Ну, значить, війна закінчиться.
Значить, війна закінчиться.
Так.
А якщо закінчиться війна, то нащо докладати зусиль, наприклад, допомагати там волонтерським ініціативам? Скоро ж війна закінчиться. Тим більше Трамп сказав, що скоро там поможе її закінчити. Це все накладається одне на одне. А потім всі такі ходять, такі, цікаво, а чому там волонтерські ініціативи жаліються, що десь донати падають? А тому що це все взаємопов'язано. Тому треба, ну, трохи думати, про що говорити. Тому я вважаю розмови про політику під час війни вкрай деструктивними.